Вітаю. Сьогодні біля Верховної Ради підприємці з різних куточків України роздавали кожному народному депутату звернення підтримати законопроекти дев'яносто п'ять тридцять три і п'ятдесят сім одинадцять. Чому ці законопроекти їм потрібні? Чому потрібні законопроекти? Тому що малому і середньому бізнесу сьогодні дуже складно. Підняли вартість житлово-комунальних послуг, підняли витрати на заробітні плати, підня-, впав, на жаль, впав курс гривні, а обсяги доходів, які дозволені на спрощеній системі оподаткування, залишились маленькими. Маленькими настільки, що сьогодні навіть на заробітну плату, щоб заробити, не кожен підприємець може собі дозволити той обсяг. Тому дуже важливим є те, що ми сьогодні знайшли порозуміння з головою профільного комітету і будемо працювати над законопроектом дев'яносто п'ять тридцять три надалі в комітеті. Я хочу передати слово підприємцям.
Добрий день. Ми, як підприємці-спрощенці, підтримуємо законопроект дев'яносто п'ять тридцять три, тому що малий бізнес має право на існування в державі, і даний законопроект нам дозволяє в конкурентних умовах працювати і не уходити в тінь. Бо, бо якщо ліміти не будуть переглянуті, підприємці будуть закриватися і будуть виїжджати за кордон або працювати в тіні. Дякую.
Доброго дня. З першого січня змінилися умови для реалізації лікарських засобів обов'язковим використанням ер ер о. Але не було створено умов для збільшення лімітів як для малого бізнесу. Тому ми підтримуємо законопроект дев'яносто п'ять тридцять три, який збільшить можливості малому бізнесу залишатися на, як, залишатися на ринку. Дякую.
Доброго дня. Законопроект дев'яносто п'ять тридцять три було написано Оксаною Петрівною Продан. Ми просимо всіх депутатів підтримати цей законопроект, адже він є дуже важним для малого бізнесу і держави в цілому. Малий бізнес – це є основа любої держави, тому просимо всіх депутатів на всіх рівнях підтримати цей законопроект. Дякую.
Ми дуже сподіваємося, що і дев'яносто п'ять тридцять три, і п'ятдесят сім одинадцять після розгляду в комітеті будуть винесені в зал, тому що насправді розвиток малого і середнього бізнесу – це не просто підприємці і нові робочі місця. Малий і середній бізнес гарантує нам менші ціни, ніж якби його не було, тому що великий бізнес з задоволенням, з задоволенням би піднімав ціни, але не може цього робити, коли є маленькі підприємці. Дякую.